Я з Ліми, Це в Перу. Мій позивний пелуче плюшевий пелуче через бороду, яку я почав носити з 16 років. Тоді в мене виросла борода, тому пелуче, і з цим я виріс. Один друг давно сказав мені, агов пелуче. Так що я залишився з цим позивним. Я навчався на інженера-механіка, я технік. А тепер я став професіоналом у тому, що ви бачите перед собою Я по телебаченню побачив пригнічення цієї країни, вбивства людей, які ні до чого не причетні, мирних і здорових людей, як знищують таку чудову країну, сповнену чудових речей. Я бачив насильство, яке чинила інша країна проти цієї прекрасної країни. Тому я прийшов сюди, щоб забезпечити мир vengo acá a pacificar. Насправді, я багато чому навчився тут, і я вдячний усім професіоналам, які навчали нас протягом усього цього часу. мене як військового обурює і ображає, що страждають цивільні. Ми військові дуже добре захищені артилерією, дронами, всіма спеціально навченими людьми. Стамосмуй протехідоспорартиєрія, порлодрони, портолог командос. але найгірше, що може статися, це страждання мирних жителів. Сумно бачити будинки з літніми людьми, будинки з невинними дітьми, які ні до чого не причетні. Моя порада була така: це не гра, це щось серйозне, і це не для військових, не для моряків, не для фахівців, не для людей, які пройшли курс. Це для людей. Які справді люблять військове життя, люблять природу, люблять свободу людей для тих, хто є визволителем, хто прийшов з переконанням служити, з переконанням віддати все servicio, con convicción de brindarle todo. мої погляди повністю змінилися. Погляд на світ для мене з моменту, коли я прибув в Україну, стало зрозуміло, що де б ти не був, у якій би країні ти не був, людина така ж як ти, така ж, як я, така ж, як родина. така ж, як батько, мати, діти, як їхні плани це їхня земля. Вони люблять свою землю, люблять рослини, люблять природу і ніколи не відмовляться від цього. Вони ніколи не покинуть це, ніколи, тому що це їхній спадок. Ця армія значно змінила мене. Любов до природи, товаришування, лояльність, вірність, чесність, комунікація, вдячність, любов, теплота та чесність. Люди тут такі привітні, такі дружелюбні, такі ввічливі, такі доброзичливі, що будуть підтримувати тебе, намагатимуться спілкуватися з тобою будь-яким способом. І я ціную це місце. І я думаю, що залишусь тут. Тут я залишусь. Це моя друга батьківщина. Тут я буду жити, і тут я залишусь. у мене є наречена, яка чекає в Перу. Неважливо скільки часу це займе, вона повинна буде приїхати сюди, щоб жити зі мною.